Всім привіт, мої підписчики. Я вам продаю цю гуску своєму другові. Ви, напевно, його знаєте. У нього 200 з чимось підписчиків. О, і він де вже.
Всім привіт, підписчики. О, я в мене друга Назара купляю гуску. Він мені продає, лишаю собі гуску і гусака, а оцього мені продає. Підписуйтесь на його канал, будь ласка, ставте йому лайки. Він нині ще буде знімати обзор на гусака свого. Його гусак нападає на людей.
Тут всі, бачу, пишуть коментарі, ставлять лайки. Хотіли, то що я знімав обзор на гусака. Во його гусак. Во і його гуска того. Він її хоче продавати, я не знаю, що таке. Будеш продавати чи що?
Так, оту гуску я буду продавати, цього гусака, і цю гуску буду лишати. Всім пока, підписчики, ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па.
Всім па-па.